Добрий день.
Доброго дня, патрульна поліція Вінницької області, рядовий поліції Гончар. Повідомляю вас, ведеться фото-відеофіксація нашої з вами розмови.
Добре. Слухаю вас.
Зупинено вас за порушення правил дорожнього руху.
Якого?
Розмовляли по телефону під час руху.
Не розмовляв.
Хорошо, не розмовляли. Не користуєтесь ременями пасивної безпеки.
Тільки що скинув.
Тільки що скинув. Ваше водійське посвідчення та реєстраційний на транспортний засіб.
Давайте ваше.
Для перевірки.
Давайте ваше. Для начала, да?
Я довідка з предостав.
Що-що?
Я собі зняв.
А що це таке?
Довідка видана в управлінні патрульної поліції.
В тому, що так період, да, на теперішній час проводить національної поліції служить службу тра-та-та, тра-та-та, ну, а де посвідчення?
Виконуючим закони.
Взамін посвідчення?
Посвідчення немає, це замін посвідчення.
До якого там дійсно?
Що?
До якого дійсно?
Напишу, я не знаю. Поки служу, поки там немає, від 23-го видано.
Ну там немає ну, та ж немає відмітки.
Добре, напарник мій вам покаже.
Ну ви зупинили?
Так.
Ну. А яке має відношення напарник?
Ну так ми працюємо в екіпажі, я так понял, напарник.
Ну, слухаю вас. Слухаю вас.
Водійське посвідчення, техпаспорт на автомобіль покажіть, будь ласка.
Ви спиняли?
Не я спиняв, напарник спиняв.
Ну, напарник не має посвідчення, як він може спиняти?
Як це немає? Він має. Довідка взамін службового посвідчення.
Ну, а воно не дійсне. А воно в нього не дійсне службове посвідчення.
У мене є посвідчення.
Ну, давайте, хорошо.
Сумі далеко від виклика, який ви кинули 109-го?
Вітюк Володимир Михайлович, до якого дійсне, до видане 21 до 27, да?
Давид Миколайович.
Поліцейський батальйон, тра-та-та є. Так, ну, слухаю вас.
Покажу документи, водійське посвідчення, паспорт.
Яка причина зупинки?
Та причина, що він зробив?
Не користувався ременями безпеки за порушення
Користувалися засобом пасивної безпеки, а саме ременем
Є відео,
правил ПДД.
безпеки.
фотофіксація?
Що?
Звісно, на портативний відеореєстратор.
Фото-відеофіксація?
Ну так,
Ну як, ви тільки підійшли.
ну я підійшов, ви не були
А до того, що він стояв, і ви проїжджали.
Ну як, а є фото-відеофіксація у вас?
пристебнуті, я вас там зупиняв.
У вас була включена камера, покажіть.
Я не зможу показати.
Ну та як ви не зможете? Докажіть, я був пристебнутий.
Добре, як були, тобто пред'явіть ваші документи для перевірки.
Хорошо, пред'явлю.
Заглушки у вас не стоять?
Ні, не стоїть.
Замок?
Ну подивіться десь.
Все, питання.
Так.
Що ви
Все, подякував. Подякували, подякували.